Мотив арешту генералів і вищих офіцерів заключається в одному. Президент Зеленський, Єрмак і їх оточення взяли твердий курс на переобрання Зеленського повторно президентом України, хоча він клявся, обіцяв українському народу, що буде президентом лише один термін. Це перше. Щоб дискредитувати Валерія Залужного, можливо, так запресувати, щоб він відмовився від участі в президентських виборах, тому що він перемагає Зеленського одночасно. Тому буде притягнення до кримінальної відповідальності, порушення кримінальної справи, взяття під варту виключно генералів вищого команди.